Усім доброго дня! У нас сьогодні сонячна ясна погода, тепло, мухи літають і є можливість засняти трохи відео на дворі. І я зовсім згадала була вас познайомити з такою рослиною, як левкотея. Ось така вона. Це вічно зелена рослина, яка не, листя не опадає, має ось таке червоне, молоді листочки мають ось таке забарвлення, а коли вже стають старшими, ось таке забарвлення левкотея. Прикольна рослина для саду. Можна вирощувати як в горщику, так і у ґрунті. Там вона які тут бушує. Дуже, дуже любить ластитись. І що я хочу вам сказати по ній? Значить, рослина цілий рік декоративна. Коли почнеться весна, ось тут, бачите, брунючки, зустрічає весну білими на фоні оцього червоних листочків, білі квіти, такі як дзвіночки. І цвіте майже тримає квіти до середини літа. Тобто довго квітуче. Невелике воно росте, сімдесят сантиметрів десь тако, більше ні написано. Ну, в мене тут, ні, буде десь сантиметрів п'ятдесят. В мене воно тут вже по... Кіт, іди звідси, дай мені зняти відео. Були пагони бокові, то я вже попродала їх. Воно тут пускає збоку. Рослина невибаглива, любить напівтінь і кислий ґрунт, тобто так як лохина. Я зробила яму, це таки в мене від машини полишалася резина, заклала, то потім я ще його обріжу, все, руки не доходили. Засипала е, кислим ґрунтом і сосновим опадом. Все, тільки поливала і нічого більше. І вона доволі гарно зустріла нас зиму. Ну, зими теплі зараз, ну вона витримує морози. Витримує морози, не боїться.
перепадів, невибаглива. Єдина умова – кислий ґрунт. Тож, хто хоче, може собі посадити е, цю рослинку. Доволі цікава. Ще покажу потім навесні, коли вона зацвіте. Ну, справді ж, красиво буде, правда? Червоні листочки і білі дзвоники. Та ще й так довго буде до середини літа цвісти. М?